Понеділок, 10 лютого, в ефірі 11-го новини, у студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Безпека в обмін на стратегічні надра України. Які рідкоземельні метали Дніпропетровщини цікавлять Трампа.
Електроніка пов'язана з військово-промисловим комплексом. Ось там вони знаходять своє використання.
Економія завдяки сонцю. Дніпряни встановлюють сонячні панелі на багатоповерхівках. Чи реально так знизити вартість комуналки?
Вже світ і практика показали відмовлятися від генераторів і переходити на сонячні панелі.
Розкрадали кошти під час ремонту укриттів у Кривому Розі. Поліція викрила угрупування на чолі з місцевим депутатом.
Ділки вносили фіктивні дані щодо вартості та обсягів використаних матеріалів і виконаних будівельних робіт.
На 17-ту в області з тривогами, але в громадах без надзвичайних ситуацій. Водночас вночі ворог бив по Нікопольщині. Обстрілював з РСЗВ «Град» та важкої артилерії, застосовував також дрон «Камікадзе» і скинув боєприпас. Під ударом були Нікополь, Марганецька та Мирівська громади. Пошкоджені два промислові підприємства та 17 приватних будинків. Побиті і дві п'ятиповерхівки, а ще 12 господарських споруд, крамниця, газопроводи та лінії електропередач. Загиблих і поранених немає. А на Синельниківщині в Межовій та прилеглих селах мешканці прокинулися від потужного вибуху. Через ворожу атаку в центрі селища спалахнула масштабна пожежа. Горіла триповерхова адмінбудівля. Там розташовані центр надання адмінпослуг, пенсійний фонд, соцзахист, архів та інші установи. Ворожий безпілотник атакував житловий квартал у Сумах. БПЛА влучив у автостоянку, машини згоріли. Рятувальники ліквідували пожежу. У місті також пошкоджено три будинки. У прилеглих багатоповерхівках вибуховою хвилею вибило вікна. Постраждала одна жінка, її ушпиталили. Одна людина загинула та 17 отримали поранення внаслідок російських обстрілів на Донеччині. РФ завдала майже 3,5 десятки ударів по лінії фронту та житловому сектору. Атак зазнали Краматорськ, Святогірськ, село Гульове, але найбільше постраждала Костянтинівка.
На Росії тим часом чергова бавовна. БПЛА атакували два НПЗ у Краснодарському краї. Феєрично вночі палав Афіпський нафтопереробний завод. Також місцеві кажуть, що уламки збитого дрона влучили у багатоповерхівку.
Вот и началось по Краснодару.
Тантал, ніобій, лантаноїди – рідкісні стратегічні копалини, які Трамп хоче обміняти на допомогу Україні у війні з Росією, є на Дніпропетровщині. Мова про цілий ряд коштовних та надважливих для високих технологій промисловості металів. В яку суму їх оцінюють, чому Україна раніше не збагачувалася за їхній рахунок і які ризики має видобуток іноземцями стратегічних ресурсів держави. З експертами розбирався наш Марко Ручка.
Метали майбутнього на трильйони доларів, які цікавлять Трампа, є на Дніпропетровщині. Президент США заявив, його адміністрація готова обміняти доступ до стратегічних природних ресурсів України в обмін на нашу безпеку.
Трамп хоче, аби Україна надала США доступ до своїх рідкісноземельних металів в обмін на фінансову та військову допомогу.
Метали, які цікавлять президента США, є на території Житомирщини, Вінниччини, Донеччини та Дніпропетровщині. В нашому регіоні ці природні ресурси є на Малишевському родовищі, у Вільногірську та у Жовтих Водах.
Дніпропетровщина, тут відомі розробки на Малишевському родовищі титано-ільменітові поклади, які ще містять також циркон і містять рідкісноземельні елементи, такі як тантал, ніобій, але там вони в дуже-дуже невеличкій кількості і, очевидно, потрібні додаткові якісь технології збагачення, щоб вилучати їх і далі використовувати, ну, так як це потрібно для промисловості. А більша частина все ж таки знаходиться на Донеччині, це два розвідані родовища, Мазурівське і Азовське.
Що ж це таке рідкісно земельні метали та в чому вони такі важливі? Їх науковці називають майбутнім світу. Вони ключові для розробки високих технологій від акумуляторів до військової техніки. Використовуються в електроніці, альтернативній енергетиці, оборонній промисловості та космічній галузі.
Найсучасніші технології, тобто електроніка, можливо, знову ж таки, електроніка пов'язана з військово-промисловим комплексом, ось там вони знаходять своє використання.
Чому ж Україна сама не збагачувалась на цих ресурсах раніше? Комерційного видобутку рідкісноземельних елементів у нас фактично немає. Частково це пов'язано з відсутністю відповідних підприємств. За радянських часів на розробку цих родовищ не орієнтувались. Зараз же головна причина – відсутність технологій з видобування.
Частина родовищ знаходиться безпосередньо в скельних гірських породах. Дуже важко їх видобути, потім перемолоти, подробити, отримати концентрат, а з ним ще далі проводити певні хімічні операцій для того, щоб вилучити ці цінні компоненти.
Загалом Україна має цілу групу рідкісних металів. Це 17 елементів з унікальними фізико-хімічними властивостями. Такі копалини є і в Китаї, США, Австралії та навіть в Африці. Чому ж Трампа цікавлять саме українські? Спеціалісти говорять, через їхню доступність.
Доступність означає, що до них треба добратися. Наприклад, десь у Центральній Африці вони є, але щоб до них дістатися, треба розбудувати дороги, станції електропередач, тобто витратити величезні капітальні кошти на будівництво інфраструктури.
Експерти припускають, оскільки велику частку видобутку рідкісноземельних металів контролює Китай, то розробка українських ресурсів могла б суттєво змінити розподіл сил на геополітичній арені. Глобальний перехід на зелену енергетику попит на ці елементи лише посилить, а Україна має шанс стати ключовим постачальником. Утім, фахівці наголошують, це потребує ретельного контролю держави, бо є ризики вивезення стратегічних ресурсів за кордон.
У нас за Конституцією і Кодексом законів про надра, надра є виключною власністю народу України і можуть передаватися лише в користування. Питання про продаж надр взагалі не може розглядатись без зміни Конституції.
За оцінкою Forbes, за 23 рік сукупна вартість корисних копалин в Україні сягає до 15 трильйонів доларів. При цьому понад 70% загальної суми припадають на три області – Донецьку, Луганську та Дніпропетровську. Тим часом президент України на пропозицію Трампа обміняти природні ресурси України на подальшу допомогу США відреагував схвально. Утім, нині не зрозуміло, як саме працюватиме така угода. Зарано говорити і про інвестиції, умови та гарантії. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
А що ви думаєте з цього приводу? Чи є ризики у тому, щоб віддати видобуток стратегічних надр України американцям? Чи може це і є залізна гарантія нашої безпеки, бо свій бізнес США точно захищатимуть? Пишіть нам у коментарях під цим випуском на Ютубі. Ставте вподобайку цьому відео і підписуйтесь на 11, аби бути в курсі головних новин Дніпропетровщини. А ми продовжуємо випуск. А у Дніпрі багатоповерхівки вже стають високотехнологічними. На жаль, не за рахунок вітчизняних рідкоземельних металів. Сподіваємось, поки що. Але витрачають гроші не на вітер, а на сонце. Альтернативну енергетику активно використовують місцеві висотки, встановлюють власні сонячні панелі і реально знижують витрати на комунальні послуги. Ба більше, отримують компенсації від міста та держави, а інвестовані кошти можуть повернути швидше, ніж очікували. Скільки вже вдалося зекономити дніпрянам і чи вигідно встановлювати сонячні панелі звичайним хрущовкам? Наша Анастасія Шуляк дослідила.
Ми знаходимося на даху нашого будинку, де встановлено 144 модулі сонячних панелей. Вони встановлені в нас з листопада місяця, вже 3 місяці ми користуємося,
Голова одного з ОСББ Дніпра Сергій Машталер показує нам сонячну електростанцію, яку вони разом з мешканцями встановили за програмою «Гріндім», аби додати собі комфорту. Панелі забезпечують багатоповерхівку електрикою кілька місяців, але новітня система вже себе виправдала.
бо ми плануємо запитати всі ліфти наші від сонця, кондиціювання влітку необхідне, освітлення під'їздів, паркінгу нашого, шлагбаума. Тобто це влітку буде дуже гарна економія. Десь ми будемо економити до 80 кВт в годину влітку, коли буде гарне освітлення.
Енергія від сонячної станції живитиме у багатоповерхівці лише місця загального користування. Проте це все одно дозволить заощаджувати, говорять в ОСББ. Керівник каже, 70% витрат на обладнання профінансувала всеукраїнська програма «Гріндім», але внесок у майбутню енергоефективність будинка зробила кожна квартира.
Коштувала нам система чуть менш 5 мільйонів. З квартири ми збирали десь 9-13 тисяч гривень, але нам ще було повернуто кошти від програми «Гріндім» 2 мільйони гривень.
А от в іншому ОСББ Дніпра, яке першим у місті встановило сонячні панелі, вже напевно можуть сказати, переваги їх використання очевидні. Лише за кілька місяців вони заощадили щонайменше 10 тисяч гривень.
По минулим рокам, наприклад, в тому ж 24-му, 23-му, загалом ОСББ сплачувало на рік десь приблизно 700 тисяч гривень за електроенергію. Зараз, в 25-му році, ми цю цифру зменшимо, ну, хоча б вдвічі, тобто, ну, буде там 350.
Вже світ і практика показали відмовлятися від генераторів і переходити на сонячні панелі.
Всеукраїнська програма «Гріндім» запрацювала нещодавно, але її популярність як у Дніпрі, так і у інших містах України швидко зростає, кажуть у міськраді. Все більше об'єднань співвласників починають серйозно замислюватися над встановленням сонячних панелей. З одного боку, це добре, люди починають думати про енергоефективність. З іншого, через те, що збільшується число охочих, «Гріндім» вже зменшив відсоток компенсації на облаштування сонячних станцій.
Гріндім показав свою успішність, і зараз фонд ефективності навіть навпаки зменшив ценз по компенсації, бо буквально декілька днів назад це було 70%, сьогодні це вже 50%. Чого вони зменшили? Бо у них профіцит заявок і дефіцит бюджету.
Зараз сонячні панелі встановлюють переважно мешканці нових житлових комплексів, а жителі звичайних багатоповерхівок поки не наважуються на такі рішення. І дарма, адже це може бути вигідно – знизити витрати на електроенергію та забезпечити енергонезалежність.
Звичайним хрущовкам не треба витрачати 4, а то й більше мільйона гривень на те, щоб купити і встановити сонячні електростанції. Їм достатньо 150-200 тисяч гривень.
Тим більше, говорять у міськраді, отримати додаткові кошти на встановлення сонячної електростанції люди можуть і з міського бюджету. Купівлю обладнання частково профінансує «Гріндім», а місто може взяти на себе до 75% витрат на монтажні роботи.
Навіть якщо у вас немає ліфтів, паркінгів, як є у житлових комплексах сучасного рівня, звичайна хрущовка теж може знайти, як застосувати електроенергію. Наприклад, ви можете заживити домофони, ви можете заживити всі місця загального користування для того, щоб не вбитися по дорозі до своєї квартири. А також можете встановити зарядні станції для електромобілів.
У разі, якщо ж електроенергії, яку накопичуватимуть сонячні панелі, буде забагато для потреб житлового будинку, її можна продавати.
Електроенергія постачається в загальну систему електромереж України. Ви можете стати автономним користувачем і як об'єднання співвласників продавати електроенергію за зеленим тарифом.
Житлові комплекси, де встановили сонячні панелі, вже встигли оцінити усі переваги цього рішення. Мешканці не лише почали сплачувати менші рахунки, вони тепер не страждають і через блекаути.
Ці акумулятори заряджаються за 2 години, і під час блекаутів нас в жовтні, листопаді дуже виручали, коли було відключення електроенергії.
Витрачені на панелі кошти кожен з будинків планує повернути приблизно за 5 років. Тим часом ще 4 ОСББ Дніпра зараз готують заявки на програму «Гріндім» та компенсацію від міської влади на встановлення сонячних електростанцій. Анастасія Шуляк, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
І поки одні намагаються зекономити на оплаті комунальних послуг, інші накопичують борги. Майже мільйон гривень дніпряни завинили водоканалу. Комунальне підприємство продовжує відключати боржників від послуги. З 10 по 14 лютого спеціалізована бригада працюватиме у приватному секторі Соборного району. З графіком та адресами можна ознайомитися на сайті Дніпроводоканалу. На підприємстві наголошують, аби воду не відключили, необхідно терміново сплатити заборгованість. Привласнили 2,5 мільйони гривень на ремонті укриттів та відновленні будинків після обстрілів. Правоохоронці затримали злочинну організацію у Кривому Розі. На її чолі місцевий депутат до схеми залучив 8 людей, у тому числі власну дружину. Слідчі встановили, аби розкрадати бюджетні кошти, депутат лобіював інтереси підконтрольних фірм для укладання договорів щодо будівельних чи ремонтних робіт. В такий спосіб уклав 189 договорів. Збитки державі сягнули 2 мільйонів гривень.
Щоб провернути махінації з бюджетними коштами, до офіційних документів ділки вносили фіктивні дані щодо вартості та обсягів використаних матеріалів і виконаних будівельних робіт. Нині усім учасникам злочинної організації повідомлені підозри за кількома статтями Кримінального кодексу України та обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Їм може загрожувати до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Дитина травмувалася у ДТП. У Кривому Розі Джилі не пропустила «Фольксваген». Водійка першої не зорієнтувалася на перехресті та не пропустила машину, яка рухалася головною дорогою. Внаслідок зіткнення її чотирирічна дитина отримала травму голови та обличчя. Дівчинку ушпиталили, обставини аварії встановлюють правоохоронці. А от інша аварія у Криворізькому районі призвела до загибелі велосипедиста. Водій «Лади» насмерть збив чоловіка поблизу Карачунівки. За попередніми даними, керманич не помітив водія двоколісного, бо його нібито засліпила фура. Наразі відомо, водій легковика був тверезий. Обставини аварії встановлюють правоохоронці. А у Дніпрі на Березинській автівка спалахнула просто під час руху. Машина виявилася навчальною. Пожежу зафільмували камери ситуаційного центру та перехожі. На відео видно, як рятувальники ліквідували вогонь. За попередньою інформацією, минулося без постраждалих. Причини займання встановлюються. Дрони змінили війну у повітрі, а незабаром змінять і на землі. На полі бою ЗСУ активно використовують наземних роботів. Дрони на колесах і гусеницях стали незамінними помічниками. Долають кілометри там, де свистять кулі і снаряди, зберігаючи життя наших захисників. Легендарна 25-та окрема повітряно-десантна Січеславська бригада не перший місяць використовує роботизовані комплекси на фронті. Бійці бригади вчать керувати роботами добровольців. Як гасають полями Донеччини на найгарячішому Покровському напрямку і які завдання виконують, бачила знімальна група нашого проєкту «Воєнкор».
Те, що бійці роблять з ризиком для життя, зараз виконують роботи. НРК – наземний роботизований комплекс, виставляє міни або підриває ворожі позиції. Як це було на Покровському напрямку, де з десяток російських окупантів думали, що сховались. Робот-логіст доправить необхідні вантажі у саме пекло, куди під нищівним вогнем не проїхати і не пройти. Цей називається тарган. Його основне призначення – доставка БК, провіанту, води на поле бою до наших хлопців. Забрати з поля бою необхідне спорядження – це також під силу роботизованим машинам. Ось так із поля, усипаного мінами і снарядами, евакуювали гексакоптер.
НРК на гусеничному ходу обладнаний ще й кулеметною туреллю. Взагалі-то здатен перевозити до 300 кілограмів вантажів. На війні це незамінний помічник. Роботизований комплекс «Терміт» – виключно українська розробка. Він дозволяє не тільки вести вогонь, прикривати нашу піхоту, доставляти цінні вантажі, а ще й евакуювати поранених бійців з допомогою звичайного пульту. Боєць поранений може присісти на цей комплекс і рушити до місця призначення. Це міні-танк, якого не лякає бездоріжжя і багнюка. І екіпаж, що перебуває на безпечній відстані, керує ним, наче дитячою іграшкою.
Наче дитяча іграшка.
Yeah.
Так, це мрія 12-річного мене.
Боєць на псевдогольф – громадянин Великої Британії. У лавах 25-ї бригади нещодавно. Він командир екіпажу наземного роботизованого комплексу.
Оце контролер для керування кулеметною туреллю, а цей пульт рухає сам наземний роботизований комплекс. Я приїхав сюди, щоб допомогти українцям зменшити втрати захисників.
Minimize civilian casualties.
І це дуже відповідальна робота, ділиться інший доброволець на псевдобалу. Попри шестирічний досвід служби в американській армії, вояк стверджує, що під час російсько-української війни отримує неоціненний досвід.
With that one, I gained a bunch of different leadership skills. I was in for 6 years. I spent 3 years infantry and 3 years motorized infantry.
3 роки служив у піхоті. Тільки ж в моторизованому підрозділі.
I will say that the experience that I gained from the Army is helpful for here, but it's not anything we were prepared for.
В мене є досвід і командирські навички, але це не те, до чого нас там готували.
It's between FPVs, now ground drones, mines, you have trench warfare, you've got urban warfare in some villages.
Ця війна не така, як ми її уявляли. Зараз воюють дрони, FPV, роботи-мінери. Цього взагалі не було раніше.
25-та окрема повітряно-десантна Січеславська бригада має низку багатофункціональних роботів. Вони щодня перевозять тонни цінних вантажів і рятують життя солдатів. Утім, захисники потребують нашої з вами допомоги.
Нашу новітню зброю, яку ми вже використовуємо на лінії бойового зіткнення. Разом з нашими інженерами з 25-ї бригади ми комплектуємо ці дрони різними модифікаціями, які здатні виконувати дуже багато різних задач на полі бою. Долучайтеся до зборів. Будь-яка гривня допоможе вже сьогодні змінити цю війну.
Захисники України знають, що ворог налагодив масове виробництво наземних роботів. Але ЗСУ має перемагати завдяки якості власних розробок, тактиці їхнього використання і допомозі союзників.
Січеславські десантники завжди виконують бойові завдання на найгарячіших напрямках. Сьогодні це Покровський напрямок. Січеславці впевнено стоять на своїх позиціях і не допускають ворога вглиб міста. Наші оператори цих дронів, вони постійно навчаються, випробовують нові можливості цих дронів. Якщо говорити про іноземців, так вони діляться своїм досвідом, плюс міжнародна підтримка як в цілому країни, так і Збройних сил, і безпосередньо 25-ї бригади.
В Україні офіційно 40 виробників роботизованих комплексів, які поставили до війська свої найкращі зразки. Бойові, інженерні, логістичні, наземні роботи пройшли випробування по всій лінії бойового зіткнення і на Курщині також. Цього року для потреб Збройних сил України, повідомляє Мінцифри, планують придбати десятки тисяч таких комплексів. Євген Коптів, Денис Єлисавенко, Воєнкор.
Більше ексклюзиву про війну, Збройні сили та внесок Дніпра у спільну перемогу дивіться у повному випуску проєкту «Воєнкор» на Ютубі 11-го. І підписуйтеся, аби бути в курсі головних новин Дніпропетровщини. І зміни у роботі електротранспорту. Від сьогодні до 16 лютого перший трамвай курсуватиме через вулицю Вокзальну. Зміненим маршрутом їздитимуть з 9 до 17 години. Все через ремонт колії на перетині проспекту Яворницького та вулиці Чапленка. Водночас, нагадаємо, трамваї номер 5 та 12 курсують за повними маршрутами, а 17-й маршрут тимчасово не курсує через ремонт переїзду на проспекті Лесі Українки та бульвару батальйону Дніпро. Крихкий лід не зупиняє рибалок. На житломасиві Ломівський у Дніпрі вони масово виходять на тонкий лід, ризикуючи життям. Попри нестійку погоду та ризик провалитися під воду, продовжують займатися зимовою риболовлею. У ДСНС закликають не нехтувати власною безпекою, адже жодна риба не вартує людського життя. І на сам кінець про погоду. У вівторок у Дніпрі прогнозують вдень -2, вночі -7. Атмосферний тиск 764 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!